Добрий день, шановні хлібороби. Я менеджер з технічної підтримки Володимир Шинкарук, компанія ADAMA. Знаходимося на посіві озимої пшениці в товаристві з обмеженою відповідальністю «Прогрес». З ранньої весни для підтримки посіву озимої пшениці внесли Скудеро 6-25-25 по 1 літрі на гектар. Холодна весна, затяжні дощі, рослина не могла використати фосфор із ґрунту, і ми за рахунок мікродобрива допомогли рослині і забезпечили фосфором рослину. В 32 фазу внесли антистресант Експерт Гроу. В холодну пору стимулювали як розвиток кореневої системи, так і листової поверхні. У 41 фазу прапорцевий листок ми внесли антистресант Аміноксеріон. Засушлива пора, піщані ґрунти, нехватка вологи, листя почало скручуватись. Але аміноксеріон утримує і на даний час листки, які функціонують, і продовжується фотосинтез. Тепер підведемо підсумки. Якщо взяти холодна весна, було затяжна весна, рослина не могла взяти поживу, Скудеро 6-25-25 допомогло рослині розвиватись. Експерт Гроу спасло нижні листки і плюс до того, що дало поштовх для росту і розвитку слідуючих органів і самої рослини в цілому далі. При посусі, сильних температурах аміноксери відіграв дуже важливу роль в тому, що він не дав пошкодитися трьом основним листкам, і на даний час кінець цвітіння пшениці, і рослина буде робити налив зерна, і в нас будуть функціонувати листки для хорошого врожаю.